Логотип – це графічний або шрифтовий елемент, який представляє собою окремий об'єкт або суб'єкт, такий як компанія, приватна особа, організація, продукт або особистий бренд. Але які види логотипу існують? Зараз ти про це дізнаєшся. Підписуйся на мій канал, мене звати Анна Небесна, тут все про дизайн і бренди.
Про дизайн і бренди.
Перший – це шрифтовий логотип. Його ще називають текстовим. З найпопулярніших логотипів цього виду є Google, Sony, Visa, наприклад. Цей тип логотипу чудово підійде для компаній, які тільки почали розвиватися. Він е, добре запам'ятовується споживачу і е, чудово, коли це коротка якась назва, е, яка дуже легко запам'ятовується. Таким чином, шрифтовий логотип – це найкраще рішення для такого бренду. Другий тип логотипу – це абревіатура. Із найпопулярніших брендів, які використали логотип такого виду, це NASA і Warner Brothers. Їх часто використовують для навчальних закладів в назві кафедри. Брендам, які обрали такий логотип, варто виділити додаткові кошти на рекламу, тому що цей логотип складно запам'ятати, і він, абревіатура може означати що завгодно. Тому позиціонування бренду повинно бути більш кращого рівня в такому випадку. Графічний логотип – це знак, який ми будемо бачити всюди, і таким чином він буде закладатися нам на підсвідомості. Але без текстового доповнення компанії доведеться все ж таки подумати, як викарбувати не тільки знак, елемент, а ще й щоб людям запам'яталася назва. Четвертий вид – комбінований логотип. Це найрозповсюдженіший вид логотипу. Його використовують більшість компаній, тому що він поєднує в собі як шрифтову частину, яка передає назву і говорить про бренд, так і графічну частину, яка передає стилістику компанії. В залежності від потреб компанія може показувати як графічний елемент, так і шрифтовий елемент, дивлячись на те, що буде доречним в даній ситуації. Окрім стандартних видів логотипів, є ще й нестандартні, такі, які використовуються рідко або в дуже вузьких напрямках. І перший тип такого нестандартного логотипу – це динамічний логотип, такий як, наприклад, дудли від Google. Це логотипи, які міняють свій зовнішній вигляд в залежності від подій або ситуацій, але зберігають свою основну форму. Таким чином, вони все одно залишаються впізнаваними. На мою думку, такий логотип чудово підійде компаніям, які спеціалізуються на проведенні різнопланових заходів, галерей або для молодіжних центрів.
Другий тип нестандартного логотипу – це персонаж або талісман. Із е, найвідоміших таких е, персонажів я можу виділити персонажа кей еф сі, Pringles та Монополія. Такі логотипи дуже добре запам'ятовуються і дають можливість створювати про персонажа якісь мультфільми, виробляти якісь маленькі фігурки, тобто робити мерч, який зацікавить дітей. З персонажем можна робити фотографії, можна робити різний мерч, це дуже-дуже зручно. Єдиний мінус такого логотипу заключається в тому, що він не дуже серйозно і не дуже добре виглядає при друку, наприклад, на тих же самих візитівках або якихось флаєрах, хоча з флаєрами ще треба, можна якось комплектувати, але, от, наприклад, на візитівках компанія не виглядає серйозно, і бажано в такому випадку розробляти як а, логотип з персонажем, так і продумувати концепцію звичайного якогось логотипу, а, який можна буде використовувати в більш корпоративному напрямку. Третій вид нестандартного логотипу – це емблема або герб. Він може бути шрифтовий, як, наприклад, логотип Гарварду, або комбінований, як логотип Starbucks. Це логотипи, які в собі поєднують багато елементів. І, і шрифтову частину, і графічну частину, і просто вони можуть бути насичені різною кількістю маленьких деталей. Їх дуже важко адаптувати під додаток або іконки. Тому в такому випадку потрібно продумати також додаткову версію більш мінімалістичного цього а, логотипу. Такі типи логотипів зачасту використовуються в державних закладах, медичних закладах і в цілому в державних якихось структурах. Зачасту такі логотипи вписані в якусь форму, і ця форма дуже добре підходить під кубки, медалі та жетони. І четвертий вид нестандартних логотипів – це адаптивні. Із найпопулярніших логотипів такого виду можна виділити Adidas та Kodak. Такі логотипи дуже добре адаптуються до навколишньої середи і міняють свій зовнішній вигляд і також форму під той простір, в якому вони знаходяться. Але елементи фірмового стилю залишаються такими самими, від чого вони залишаються впізнаваними. Їх адаптивність може бути двох видів. Перше – це адаптивність до використання логотипу на різних форматах, а другий – це адаптивність до використання логотипу а, для різних напрямків продукту. В першому варіанті, де ми а, вибираємо, як саме і де саме буде знаходитись наш логотип, ми можемо його адаптувати, наприклад, до більш прямокутного або круглого варіанту. Можемо змінювати якісь другорядні деталі, але не зачіпляючи основні елементи. Із мінусів такого адаптивного логотипу може бути те, що він запам'ятовується не весь, а лише, наприклад, якась одна основна, яка вийде більш широко в маси, вона буде більш запам'ятовуватись людям, а всі інші логотипи вони будуть менш впізнавані для споживача. В другому варіанті, коли ми, наприклад, маємо а, дуже великий бренд, який має один загальний якийсь продукт, але якого є там п'ять чи шість видів, наприклад, то ми можемо розробити один основний логотип і окремо для кожного підпункту а, напрямку ми можемо розробити окремі п'ять, наприклад, логотипів. Вони будуть відображати основну фірмову стилістику наших п'яти логотипів, але вони будуть нести за собою різні, різний сенс, можуть мати різні кольори, але основні елементи залишаються такими самими. Це дозволяє великому бізнесу розподіляти за рахунок логотипу ніші. Якщо відео для тебе було інформативним, постав лайк і підпишись. Якщо тобі цікаво дізнатись про те, як швидко розвиватися в дизайні, клікай на ось це відео. Бувай!